Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Облаштування нового шелтера для внутрішньо переміщених осіб на стадії завершення. Валідатор, готівка і контроль. В черкаському міському транспорті тестують техніку, що фіксуватиме готівковий розрахунок із видачею квитків. Готові до всього. Для газодимозахисників головного управління та пожежно-рятувальних підрозділів провели тренування. Все в умовах, наближених до реальних. Про це та більше вже за мить. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. п'ятнадцятого жовтня станом на сьому тридцять ранку воно було на чотири відсотки вищим, ніж в цей же час у вівторок, повідомляє Укренерго. Причина таких змін – подальше похолодання на всій території України та використання споживачами електрообігрівачів перед початком опалювального сезону. чотирнадцятого жовтня добовий максимум споживання був зафіксований увечері. Він був на понад два відсотки вищим, ніж максимум у понеділок. Необхідність в ощадливому енергоспоживанні зберігається, тож не варто вмикати кілька потужних приладів одночасно у період з шістнадцятої до двадцять другої години. Ситуація в енергосистемі може змінюватися. Стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах Обленерго. У Черкасах завершують облаштування нового шелтеру для внутрішньо переміщених осіб. Міський голова Анатолій Бондаренко повідомив, що тривають фінальні етапи ремонтних робіт. Спеціалісти займаються внутрішнім оздобленням приміщень укриття. Після цього у шелтер завезуть меблі та необхідну техніку. Цей прихисток зможе вмістити до ста тридцяти осіб, зокрема родини з дітьми, осіб з інвалідністю та літніх людей. Кожен з них знайде тут тимчасовий дім, теплий та затишний. З ходом робіт ознайомилися і представники команди ООН в Україні. Проєкт реалізується за підтримки Європейського інвестиційного банку та за співфінансування бюджету Черкаської міської територіальної громади в межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України. Загальна вартість понад дев'яносто шість мільйонів гривень. Карта у чорному списку, неприйняті платежі або помилка системи. Пасажири міського транспорту стикаються із цими проблемами в спробі розрахуватися за проїзд через валідатор. Звісно, можна й готівкою, але що робити, якщо такої немає? І з чим пов'язані збої в роботі техніки та чи має право кондуктор або водій попросити клієнта покинути транспорт? Збираєтесь зранку на роботу, на навчання чи в інших справах, а в гаманці лише банківська картка, здавалося б, все під контролем. Розрахуватися можна і через валідатор. Але ось що відповіли користувачі на питання, чи стикалися вони з перепонами, сплачуючи за квиток безготівково.
І не раз списало чотири рази замість одного. Дізнатись про кількаразове списання можна, перевіривши стан рахунку. Також бувають і інші неприємні сюрпризи. Трекера вимкнені, чекаємо на автобус по двадцять хвилин. Валідатори постійно ламаються, вимикаються та глючать. Техніку в міському транспорті обслуговує компанія Smart Ticket Technology. Апарати встановлені у всіх автобусах, що курсують містом. Скарги на роботу валідаторів надходять, розповідають представники філії компанії в Черкасах. Стосуються вони, зокрема, й некоректного списання коштів.
У нас є ситуація, коли картка в чорному списку знаходиться, і людина прикладає картку, йому дає хрестик, а через якийсь час знімає кошти. Це, цьому причина є е, наступна, що система працює таким чином, що при повторній спробі валідації за умови наявності заборгованості е, списується, відправляється повторний запит на списання коштів. Тобто так, такі випадки вони дійсно існують.
Окрім зайвих списань коштів, пасажири стикаються із блокуванням картки, попри наявність на ній достатньої суми. В такому разі фахівчиня радить робити таке.
Люди можуть звернутися на нашу гарячу лінію, де їм надасться відповідна допомога за умови, якщо вони, наприклад, заплатили готівкою і так далі, ми повертаємо кошти по заяві відповідно до чинного законодавства.
Якщо пасажир не зміг оплатити карткою, а готівки на руках немає, кондуктор або водій має право попросити особу на вихід, додає координаторка компанії-обслуговувача. Це підтверджують і в профільному департаменті міськради. Стежать тут і за роботою перевізників.
Перевізники, які категорично не хотіли рухатися в майбутнє і взагалі користуватися валідаторами, бо готівка їх влаштовувала набагато більше, ці перевізники зараз вже з міською радою не працюють. Є е, умисне невикористання, тоді це порушення умов договору. Як я сказав, нам такі випадки невідомі. Останні, останні півроку точно.
Хоча збої в роботі трапляються, що властиво для будь-якої техніки. У таких випадках пасажирам та кондуктору чи водію необхідно звернутися до компанії обслуговувача техніки, але це забере певен час. Тому готівка лишається єдиним стабільним варіантом сплати за послугу. Для її прозорості із жовтня у черкаському громадському транспорті запроваджена відповідна фіксація.
Складена додаткова угода між перевізниками і оператором системи, що квитки, які продаються за готівку, також будуть враховуватися системою. Водій повинен продати квиток за допомогою такого самого валідатора, який у нього стоїть у водія прямо. Цей валідатор видає квиток. Інформацію про цей проданий квиток відгружає в ту ж саму систему, в яку відгружається інформація щодо проданих квитків на валідаторах безготівкових.
Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Рятувальники вдосконалюють навички роботи у задимленому середовищі. На базі навчально-тренувального комплексу газодимозахисної служби Національного університету цивільного захисту України знову відбулися заняття для газодимозахисників головного управління та пожежно-рятувальних підрозділів області. Понад дві сотні рятувальників відпрацювали дії в умовах, максимально наближених до реальних надзвичайних ситуацій, у середовищі з високою температурою, димом та обмеженою видимістю. Усі вправи виконувалися із застосуванням засобів індивідуального захисту органів дихання. Кожне тренування – це крок до впевненості, швидкості та злагодженості під час реальних викликів. Україна вже три роки реалізує програму «Віднова ЮА», спрямовану на залучення молоді до відновлення країни. Цьогоріч у межах молодіжного обміну, що відбувся в місті Березань на Київщині, участь взяла волонтерка та студентка Уманського національного університету Анастасія Ковтонюк. Детальніше у матеріалі телекомпанії «Умань».
Програма «Віднова ЮА» об'єднує молодь та надає можливість долучитися до відбудови країни. Учасниця програми Анастасія Ковтонюк каже, навіть невеликий внесок кожного наближає спільну мету – відновлення України.
Це не тільки про допомогу іншим, а й про відчуття, що ти робиш щось корисне, потрібне і важливе прямо зараз.
Чи був якийсь особистий досвід, який підштовхнув допомагати іншим?
М, так, я бачила, як мої друзі волонтерили і поверталися з неймовірними емоціями. Це стало поштовхом і для мене. Ми займаємося різними ремонтними роботами, шпаклюємо, фарбуємо, прибираємо, облаштовуємо приміщення.
тридцять юнаків і дівчат долучилися до створення сучасного хабу «Доброспейс», який має стати простором нових можливостей для мешканців громади.
Тут поєднано дві речі – відновлення та спілкування. Ми не тільки працюємо фізично, а й обмінюємося досвідом, культурою та ідеями з молоддю з різних куточків України. Після нашої роботи з'являються простори, де молодь може збиратись і розвиватися. Мене завжди надихає момент, коли ми закінчуємо роботу, що вчора це була занедбана кімната, а сьогодні затишний простір, де можна проводити заходи, очі людей у цей момент – найкраща нагорода.
Зі слів Анастасії, волонтерство допомогло їй стати сміливішою, навчило долати виклики та дало змогу знайти нових друзів. Дівчина каже, участь у ремонтних роботах стала для неї новим досвідом.
Я навчилася працювати з інструментами, робити ремонтні роботи, яких раніше боялася братися, а ще краще планувати час і працювати в команді.
Тут справжня командна атмосфера, кожен готовий підставити плече і навіть найважчу роботу робити легко, коли поруч такі люди.
Ця програма дозволяє проводити тренінги та надає необхідну підтримку, що є важливою для особистісного розвитку й самореалізації молоді, зазначила Анастасія.
Ця програма може охопити ще більше регіонів і стати справжнім символом молодіжного відновлення України.
Зі слів дівчини, волонтерство – це можливість не лише допомагати іншим, а й змінювати себе, знаходити нових друзів і відчувати, що робиш важливий внесок у розвиток своєї країни.
У Смілі взялися за оновлення бібліотечного простору у центральній книгозбірні. Подробиці в матеріалі студії «Сміла. Новини».
У приміщенні Смілянської центральної бібліотеки кипить робота. У книгозбірні працівники активно працюють над оновленням простору.
Почалося у нас все з нашого цікавого такого креативного проекту «Бібліокод. Розкодуй свій край разом з нами». Це був обласний конкурс, оголошений в цьому році. Ми вирішили зробити такий проект цікавий, щоб він був корисний і для нашої молоді. Відділ культури відгукнувся, підтримав нас в цьому проекті, виділив кошти. Ми зробили одинадцять портретів наших письменників з ку ар-кодами, на які можна вийти, потрапити на наш сайт бібліотеки і прочитати про кожного з них їхній творчий життєвий шлях.
Оновивши одну зі стін, на якій розмістили експозицію нових портретів письменників рідного краю, бібліотекарі розпочали ремонт основних зон обслуговування читачів. За підтримки місцевої влади з міського бюджету виділили сто сорок п'ять тисяч гривень, які використали на придбання будівельних матеріалів. З початку жовтня за два тижні власними силами у читальному залі уклали Д В П та новий лінолеум, пофарбували стіни та колони, дві стіни декорували шпалерами, замінили двоє дверей. На вікнах з'явилися нові жалюзі. У відділенні абонементу також оновили підлогу, придбали нові жалюзі і нині взялися до фарбування стін та батарей.
Найбільші перестановки чекають відділ абонементу. Зараз така тенденція ми спостерігаємо і в європейських наших колег, і в наших таких прогресивних бібліотеках. Дуже зараз на першому місці робиться простір, щоб простір був вільний, поменше меблів, поменше навантаження стелажами, книжками, ну тобто, щоб людина відчувала себе комфортно, затишно, щоб було де, де порухатися, бо вже оцього поняття, що тихо бібліотека і, і тільки книга, ні, тому що це вже місце комунікації і громади також.
Зміни планують і в юнацькому відділі.
Я працюю з дві тисячі дев'ятого року на посаді директора. Кошти виділялися лише на заміну фасадних вікон і все. Тобто ремонт не робився ну, дуже багато років. Ми лише власними силами, там бібліотекарів чи читачі просили, робили якісь там маленькі косметичні ремонти на рівні там пофарбувати стіни. І на цьому все. Тому для нас це ну, просто величезна подія, яка зробила ну, комфортним наші зали, де ми приймаємо користувачів.
Е, Вже є відгуки, ну всі просто, хто приходить до нас, у захваті, тому що приміщення стало не лише, тут навіть повітря змінилося, пахне свіжістю, і, і ще й воно стало дуже набагато світлішим, ніж раніше. І я дуже вдячна, що міська влада дійсно на нас звернула увагу, зрозуміли і побачили, що наскільки це важливо, люди ходять, і це дійсно потрібно для нашої громади. Звичайно, ми всіх обслуговуємо, ми не зачинялися на жодний день, на жодну годину. Ми чекаємо наших користувачів, і дуже буде приємно їх уже вітати в новому, красивому, освітленому приміщенні. Тож чекаємо на своїх відвідувачів.
Черкаські спортсмени серед найкращих на чемпіонаті світу з тайквондо. Цього разу його приймала Хорватія. Участь у змаганнях взяли понад тисяча чотириста спортсменів із п'ятдесяти семи країн. У складі національної збірної України успішно виступили спортсмени Черкаської області. Вони здобули п'ять золотих, одинадцять срібних і десять бронзових медалей, повідомляє прес-служба управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної військової адміністрації. Дощі та короткочасне потепління. Черкащина потрапляє у теплу частину циклону. Пройдуть і окремі невеликі дощі. Нічна та денна температура повітря підвищиться на два-три градуси. У четвер, шістнадцятого жовтня, в обласному центрі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря вночі до плюс п'яти, вдень до плюс одинадцяти. Такою буде синоптична картина і на решті території області, окрім Уманського району. Там буде трішки тепліше і стовпчики термометра піднімуться до плюс дванадцяти. А в давнину вже чекали на морози й перший сніг. Наші пращури вважали, що він випадає на за сорок днів до зими. Зі зміною кліматичних процесів снігу в холодну пору дочекатися складно, а от щодо дощів, то рівно рік тому на Черкащині була така ж похмура і сира погода. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!